Володь, в мене до тебе єдине тоді запитання. От, а що буде далі? От Тищенко прийшов з Куніцьким на цей рейд, знайшов там ще одного свого колегу. Що буде далі? Нічого.
Ну, я перепрошую, що вивалився, але те, що відбувається зараз з інтернетом тут в Київській області, чесно кажучи, раніше було краще, але раніше і кажуть, що для того, щоб зникли яблука, треба створити міністерство яблук. Ну от зробили міністерство Мінцифри, регулювання інтернету і постачальників інтернет-послуг, і почали просто валитися мережа по кілька разів на день постійно. І ніколи не знаєш, коли і що з цим усім відбудеться. А щодо того, що буде далі, ну, все дуже просто. Офісу президента потрібен громовідвід. Просто. І якщо буде чергова...
І знов Володимир якось так дивно зникає. А зараз він повернеться, я розповім трохи далі, що відбувалося. Так от, Тищенко запитує <laughs> свого колегу, і він йому каже: пан Семінський, а ви що тут робите? Ви кришуєте цей кол-центр? Він каже, так. Ну, ви уявляєте собі, депутати запитують, ви кришуєте? Він каже, так. І в мене з'являється відчуття, що, знаєте, ну, якщо чесно, це якийсь паноптикум, тому що я не уявляю, що в жодній країні до депутата Сейму, депутата якогось парламенту прийшли б і запитали, ви кришуєте це чи ні? І йому б відповіли так. Це навіть не ганьба, це визнання злочину, ну, а як інакше? Він визнав злочин, що він скоїв його, він кришує. Все. Ні, він потім буде розповідати, що він зовсім інше казав, це вирвано з контексту, а його спровокували, він був в стані непритомнення, ну, щось придумає, але дуже цікаво, що буде далі. Тому ми вітаємо тебе з поверненням, це непогано.
Я дуже люблю на наших провайдерів деяких. Да,
Знаєш, мені це нагадує анекдот про Джо. А хто це? А він то живий, то мертвий. Та це він в реанімації. <laughs> Володя, жарт такий. До речі, Сімінський.
Ну, як тільки заходить мова про те, що в чомусь винен Офіс президента, <laughs> чомусь вирубається зв'язок. От така от цікава.
Давай ще раз спробуємо. Сімінського викрили на тому, що він сам на відео сказав, що він кришує цей кол-центр, ботаферму, структура, де російські якісь печатки, ще щось. Що буде далі? Хто їм буде займатися?
А ми побачимо, тому що в даному разі, крім шоу, нічого більше такого не було. А чи буде кримінальна справа? Ну, це вже будемо дивитися днями. Але я знову ж таки кажу, коли знову в вертикалі президентській Офісу президента прокралися, буде шоу. І оскільки все вже спихнути на опозицію, на Кличка, воно просто, ну, ви побачили, що люди в це не вірять. А коли просто мочалити опозиціонерів стає, ну, не сприймає народ, ну, почали тоді бити своїх, в тому числі, щоб чужі боялися, і для того, щоб врятувати рейтинг рядового Зеленського. Але тут саме все заточено на це, і ми розуміємо, що всі політичні процеси в Україні, на превеликий жаль, вони відбуваються саме через те, що всі стежать от у владі за тим, який рейтинг у Володимира Олександровича. Не через те, що потрібно Україні, не через те, що дійсно потрібно зараз наводити просто, ну, розчищати авгієві стайні із закупівлями Міністерства оборони, з корупцією при цих закупівлях, яка просто сягнула вже небачених ну, розмахів, небаченого розмаху. Але саме для того, щоб у президента Зеленського був стабільний рейтинг. А мені це нагадує все ж таки, що ми рухаємося кудись не туди.
На жаль, але ти знаєш, я подивився, як реагують колеги по фракції Холодова на те, що він склав мандат. До речі, я написав про це, люди відреагували і сказали, що да, але от хто? Як було в «Джентльменах вдачі», пам'ятаєш? Украв, випив в'язницю. Украв, випив в'язницю. Тут як? Намутив, щоб онукам вистачило. Здав мандат на Кіпр або у Відень. Намутив, здав мандат, Кіпр, Відень. Ну, от якось так. Але мене запитають, почекайте, а у в'язницю ви кого там? Я говорю, ну, так я ж кажу ще раз. Нові часи вимагають нових рішень, нестандартних. Але мені дуже цікаво було, як відреагували колеги все ж таки. І от колеги Холодова, Мар'яна Безугла написала. Тому, як писала раніше, прошу, наполягаю всередині в правоохоронним органам перевірити усіх, всіх без виключення, нардепів на предмет таких вояжів порушень.
Війна, колеги, некомфортна, а відповідальність колосальна. Ну, в першому варіанті вона написала настоюю, але що саме вона настоювала, не зрозуміло. Може, сливовицю, може, твішньовку, я не знаю. Це окрема історія. Далі найцікавіше. Далі Леся Забурана. Вона пише: війна не прощає мовчання. Всі, хто не бачить себе в Україні і тут, і зараз, мають скласти депутатський мандат. І партійна дисципліна відіграє тут не лише репутаційну роль, а й роль національної ідентичності. Я хотів запитати тебе, скажи, будь ласка, а Леся Забурана наш теж депутат Верховної Ради. Вона не бачила, що Холодова півроку немає. Вона не знала, де він знаходиться. Ой, як так сталося. Зразу пригадую старий мем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а хто ж це зробив? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а хто ж це наклав? І от така історія дуже дивна, але найдивніше далі. Холодова виключають з фракції «Слуги народу», з партії «Слуги народу», вибач, з партії «Слуга народу», це найцікавіше. І далі заява Олени Шуляк. До Верховної Ради надійшла заява від Андрія Холодова про складання повноважень народного депутата. Своєю чергою, як голова партії «Слуга народу», підписала розпорядження про виключення його з партії. Якщо хтось хоче відпочивати від роботи на державу, то держава від таких осіб теж відпочине, сказав президент Володимир Зеленський у своєму недавньому зверненні. Підтримую цю думку, від себе додам, якщо такі люди знайдуть себе сміливість піти самі, держава від них відпочине також. Данило Гетманцев знайде собі сміливість після того, що він відпочивав у грудні, коли хлопці боронили Бахмут? Ну, дуже цікаво. І чи напише щось таке Олена Шуляк про Данилу Гетманцева до того, як він напише щось, якщо напише?
Я думаю, що тут же питання не в тому, щоб когось реально системно покарати, а в шоу, яке має тривати, серіал такий, правда, сценаристи вже заходять чим далі, тим більше в тупик, але шоу вони все одно продовжують, шоу триває. І ясна річ, що всі дії, вони замкнені тільки на той процес, щоб людям не було скучно, і б, щоб вони не розчарувалися в Володимирі Зеленському особисто. А все решта будуть використовувати всіх. Але ні, не всіх. А Трухіна змусили піти після, ну, який був одним із головних казначеїв, який роздавав конверти у фракції «Слуга народу», лише після того, коли НАБУ і Вищий антикорупційний суд поставили його перед фактом, що Вони його можуть за спробу дати хабар поліцейському і тихесенько піти в ліс, можуть його піти в теж дуже цікаві місця. І тоді Трухін...
Не ліс? Не в ліс?
Ні, швидше валити ліс. Але тоді Трухін прикинув ніс до пальця, палець до носа, і вирішив, що, напевно, краще таки піти. А куди там уже в ліс чи не в ліс, але з Верховної Ради точно. Але до того моменту все було у нього добре, і ніхто від нього особливо нічого не вимагав, і навіть всі з ним дуже добре віталися. Тобто, насправді, ситуація <laughs> просто дуже цинічна і лицемірна. І коли не чіпають того ж самого Гетманцева, я думаю, що це, вочевидь, та людина, яка сьогодні рулить податковою і митною системами, і на ньому дуже багато що замкнено, він буде абсолютно безкарний, так само, як і його люди в керівництві податкової адміністрації, які всім кагалом поїхали до Відня, типу на перемовини з МВФ, Міжнародним валютним фондом. Я ніколи в житті не бачив, щоб від одного відомства, навіть не міністерства, їхали все керівництво на переговори до Міжнародного валютного фонду. Міжнародного валютного фонду це не потрібно. Потрібно, якщо, ну окей, беруть керівника і, можливо, заступника і профільного радника. Тобто, ну, а коли всі разом поїхали і вийшло, що вони так, ну, так співпало, да, що вони поїхали всім керівництвом на день народження виконуючої обов'язки, а вона працювала, до речі, в лотерейному бізнесі, який курував Гетманцев раніше.
Ой-ой-ой-ой-ой.
То і поки що нічого, ніхто від них не вимагає звільнитися. Зате
А скажи мені, будь ласка, Володь, а ти знаєш, в якому ресторані вони святкували це?
Одеса.
Одеса Cuisine International – це один з найвідоміших віденських ресторанів, про які мені розповідали, що там завжди, завжди можна побачити наших українців. І в мене тоді запитання, вони навіть не намагались ховатися. Вони відкрито приїхали, відсвяткували день народження, притом там були всі, навіть заступник цієї пані, яка зараз тимчасово очолює податкову, який був раніше помічником Даніла Гетманцева. Взагалі дуже така цікава історія, багато чого цікавого, але знаєш, Давай відверто.
Ну, певно,
Ми вже всі пам'ятаємо, чим помічником був Даніло Гетманцев. Він був помічником пана Сівковича. Сівкович визнаний агентом ФСБ Сполученими Штатами Америки. І тільки після того Україна наклала на нього санкції. До того його не чіпали. Так от, я не дуже вірю, що помічники нічого не знали про діяльність свого шефа. Ну, давай відверто. Так само я не вірю, що депутати «Слуги народу» нічого не знають, хто де відпочиває, хто бере гроші, те, щоб вкласти, проголосувати, вибач, вписати людину в шлях, хто бере гроші, щоб щось пролобіювати, хто кошмарить кого за гроші. Це ж відома історія, тому що вони – це єдине середовище. І вони прийшли 100% не для державотворення. Ми вже це розуміємо, ми вже це бачимо. Але питання. Президент нещодавно сказав, ті люди, які будуть заважати фронту і нашому шляху до Європи, до ЄС і до НАТО, будуть за це відповідати. У мене запитання. От коли ми бачимо те, що ми бачимо, ці люди будуть відповідати, як ти вважаєш, чи всередині парламента всі все розуміють, і це шоу для тих, хто або довірливий, або наївний, або не дуже розумний?
Ні, це шоу, звісно. Ну, як от з цими податківцями. Да, вони, напевно, їхали в Одесу в ресторан «Відень», але опинилися у Відні в ресторані «Одеса». Да. <laughs> Він йшов на Одесу, а вийшов на Відень. Так, да, так уже сталося. А всередині Верховної Ради все абсолютно це шоу. Ну, давай будемо відвертими. А Татаров, людина Януковича і Захарченка, яка сьогодні фактично опікується всією правоохоронною системою. Колишній заступник міністра внутрішніх справ Захарченка в часи розгонів Майдану. Він сьогодні один із найвпливовіших в правоохоронній системі. Він нас веде в Європу? Ні, далеко не веде в Європу. Проте він залишається. Єрмак – це помічник колишнього народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва. І бізнес Єрмака вже неодноразово там розслідували схеми в Радіо Свобода. Він був пов'язаний із групою осетинів, які, очільник якої входить до найближчого оточення Путіна. І ця людина залишається на сьогоднішній день одною з найвпливовіших і міцно прив'язаною до президента України. І тут можна багато що Гетманцев, який нищить підприємництво, а на митниці процвітає хабарництво. Просто я говорив з людьми, без хабаря зараз там миша не перейде через кордон. Навіть з водіїв автобусів, які їдуть через кордон, беруть мзду тільки для того, щоб їх там не трусили, не перевертали весь багаж, всіх пасажирів не мучили по 5-6 годин. Ну, треба віддати за це обов'язково хабар. Не кажучи вже навіть про те, що навіть волонтери і ті, хто везуть, і перевізники, які везуть вантажі гуманітарні і в тому числі для Збройних сил, все одно дають хабарі на митниці. Воно призупинилося в перші часи, це явище після вторгнення 24 лютого, але вже з літа минулого року все поновилося. Тому всі митницею керує де-факто сьогодні Гетманцев. Не міністр фінансів, який в інтерв'ю заявив своєму, що він більше займається зараз міжнародною діяльністю. Це означає, що внутрішньою діяльністю займається тіньовий кабінет. А тіньовий кабінет – це і є фактично Гетманцев, який сьогодні чинить вплив на абсолютно все, що відбувається в податковій митниці. А там хабарництво процвітає. У мене є товариш, який займається бізнесом, і він, я от нещодавно з ним спілкувався, я кажу, ну як там, він, до речі, був дуже позитивний щодо Зеленського, і казав, ну, молоді прийшли, може, щось вони зроблять. А зараз я його зустрів, кажу, ну, як у тебе справи? Каже, так, а як? Я таких хабарів, як зараз, при Януковичі навіть не платив. Тобто, фактично, ми сьогодні йдемо не в європейський напрямку, а в протилежному. А все, що робить Офіс президента і партія «Слуга народу», насправді є великою виставою. І ця вистава погано закінчиться для України.
О, давай поговоримо про Офіс президента. Тому що, дивись, у нас завжди погані хто? Депутати. Ну, завжди так було. Так останні 30 років депутат – це така тварина, яку всі б'ють, її всі ненавидять, всі кажуть, що вона винна. Якщо нема води в крані, депутат винний. Якщо на дорогі є які там вирви, ще щось, це депутат винний. Якщо щось погане трапилося в будь-де, це депутат. Народ не завжди знає, за чим займається депутат. Але в нашій країні зараз, останні 4 роки, давай відверто, всім керує єдина структура, одна інституція – Офіс президента. І от сьогодні зранку я подивився розслідування Бігуса, яке мене, я би сказав, що вразило, але я побачив вже друге розслідування на цю історію. Про те, що влада віддає мільйони на відбудову Київщини незрозумілим компаніям, які близькі до офісу, які через когось пов'язані, наприклад, через пана Кулебу, Олексія Кулебу, який є заступником голови Офісу президента, або дає структурам, у яких є кримінальний фон. Це взагалі щось окреме, незрозуміло для мене. Але дає без тендерів, конкурсів, і навіть якщо провалене якесь там завдання, ну, наприклад, відремонтувати дах. Дах не відремонтований, але гроші дали і ще дають. І от тут з'являється, ну, зрозуміння, що пилять. Ну, пилять відверто, пилять на всьому, чим тільки можуть. Більше того, суми навіть не на десятки мільйонів, сотні мільйонів, це мільярди. В мене до тебе запитання. Офіс президента – це ж фактично структура, яка повинна забезпечувати роботу, діяльність президента України, але зараз Офіс президента – це структура, яка вирішує все, від фінансування до міжнародної політики, від економічної внутрішньої політики до призначень. Скажи мені, будь ласка, от це, ну, скажімо так, ця влада, яку вони отримали, вона ж розбещує відверто. І ми саме через це бачимо, що відбувається, але ми чомусь не бачимо, що після цих розслідувань журналістських якось працювало НАБУ, якось працювало ДБР, інші органи. А що таке? Що трапилось? Що не так?
<laughs> Є один дуже цікавий момент тут, чому вони не розслідують, а тому, що вони повністю залежні сьогодні від Офісу президента, в тому числі, тому що саме в Офісі президента в ручному управлінні можуть сказати, кому дати бронь, а з кого зняти бронь. І в результаті там прокурора, слідчого, ДБР, поліцейського, слідчого НАБУ можуть просто взяти і відправити на фронт. Є слідчі, які, в принципі, цього не бояться, але є досить велика кількість, які не хочуть, щоб з них знімали бронь. І захочуть залишитися на цих місцях, і вони будуть робити все, що завгодно, щоб їм скажуть, або не робити нічого, якщо їм це скажуть. Тобто це, до речі, дуже поганий знак, тому що ми фактично йдемо в ручне управління, і це призводить до авторитаризму. А це теж, до речі, тенденція, яка нас до Європи зовсім не наближує, а навпаки.
А щодо Офісу президента і його необмеженої влади, так сьогодні так громадяни захотіли в 2019 році їм віддати все. Ну ось, тепер все, тепер змушені оплачувати хабарі, тепер змушені просто пожинати плоди свого голосування, тому що є дійсно фраза, що абсолютна влада розбещує абсолютно. Англійською мовою вона звучить навіть точніше. Absolute power corrupt absolutely. Вона корумпує абсолютно. І, власне, це і вийшло. Президент привів свою фракцію в Верховну Раду, і вона стала монобільшістю. Без монобільшості президент, в принципі, не має такого впливу ні на уряд, ні на що. Але з монобільшістю, от люди, коли йдуть на парламентські вибори і віддають одній політичній силі всю владу, вони мають розуміти, що це може обернутися просто абсолютною владою і корупцією, яку дає абсолютна влада. Більше таких речей просто не можна допускати, і ці експерименти погано закінчаться в першу чергу для України і для цих людей. Тобто ми бачимо дійсно зараз ситуацію, коли своїх прикривають. От давайте ми по кожній області, якщо взяти тендери, які відбуваються там на відбудову або на будівництво доріг, на все, що є, там тільки свої. Ти або присягаєш у вірності, цілуєш руку губернатору, да, там, як ви їх називають, представникові президента, і після цього отримаєш уже там все під тебе, уже там всі ці контракти, всі ці тендера, всі все організують. Хоча система Прозоро дає можливість стежити за цим, але ну, це як комп'ютер, в нього вніс дані, да, і машина буде працювати для будь-кого. Так. І те, що відбувається в Міністерстві оборони, коли сьогодні закупівлями в Міністерстві оборони займається заступник міністра Шарапов, а це колишній колега Єрмака по спільному з осетинами бізнесу. Тобто, ну, цікаві, бо відбуваються зв'язки. Що зараз, до речі, по харчуванню нові схеми, наші вже зробили великий шум і провели нові торги. А є дуже класна система, як все, то всі там переважно ті самі фірми просто перереєструвалися або Вони підлаштувалися під нову систему і повигравали тендери, але схема дуже проста, і ми її викрили там, зокрема, в Хмельницькій області одна з військових частин, не тільки на Хмельниччині, а вони просто не допостачають продукти. А власне, начпроди, які там є в тих військових частинах, які погоджуються, особливо в тилу, це робити, вони просто підписують, що наче поставили їм все, і отримують відкат. А насправді все дуже просто, примітивно. Тобто, грубо кажучи, да, вам треба поставити 100 кілограмів м'яса, постачають 70, а розписуються як за 100, а 30 кілограмів просто не додають потім в раціон військових. І ніхто нічого не говорить, все нормально абсолютно. І в Міністерстві оборони, я пам'ятаю, зіткнувся на дорозі з неймовірним хамом, який їхав на новесенькому Mitsubishi L200 і почав просто там хамити матом за те, що його не пустили, його автомобіль не пустили, я не пустив у смугу. А виявилося, що це начальник управління Міністерства оборони, який відповідає за контролем за якістю поставок харчування. Ну, він такий лиснящийся і наглий був, що це просто, ну, я одразу зрозумів, що тиловик і ніякий не бойовик військовий. Але вони на сьогоднішній день все, там все підписують, все добре, дуже у них є, все вони, у них все в шоколаді і абсолютно в усіх там ніштяках, як вони кажуть. Все добре, але ці схеми ніхто на сьогоднішній день серйозно не розбиває. Ні на місцевому рівні, ні на державному рівні. І виходить ситуація, що своїм все, а іншим, або в кращому випадку закон, а зазвичай просто свавілля.